Бачити, що у нас є такий день сьогодні гарний, от, і є можливість, знову у нас є можливість чути Слово Боже. Знову у нас є можливість відчувати Його присутність і навчатись, і, звичайно, а кожен день ми маємо можливість використовувати ті знання, які ми отримуємо від Бога. От, практикувати ці знання, ці істини в своєму житті. От, і це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому що пам'ятаєте, як казав Христос, що Він казав, що хто слухає і не виконує, це у Якова написано саме ці слова, що хто слухає і не виконує, той подібний до людей, які дивляться в дзеркало і подивилися і пішли далі. А Христос сказав, що хто слухає, просто слухає, той подібний до того, хто будує свій будинок на такому дуже слабкому, на дуже слабкій основі, да, на піску, він казав. Каже, а той, хто заглиблюється, той, хто дістається до твердого, до такої основи, надійної основи, то він каже, та людина, вона буде мати успіх, і ніякі коливання ці життєві, ніякі волни, ніякі ці вітри, вони не зможуть цей будинок зруйнувати. Я сьогодні на початку служіння хочу прочитати Псалом Давида. Бо Давид взагалі, він є таким дуже гарним прикладом віри, дуже гарним прикладом, яким чином треба приходити до Бога, як треба, от його розуміння Бога, воно дійсно, ну, вражає, наприклад, мене. Чому? Тому що в той час, коли ну, в двох словах не розповіси, що це був за час. Це не було такий час нового заповіту, да? Це старий заповіт, де є такі закони, все. Але він розумів і відчував Бога набагато, ну, ширше, чим інші, навіть деякі священники, які тоді були там.
І цей псалом — це 140-й псалом або 141-й псалом, псалом Давида, він в різних перекладах він по-різному стоїть. От, я буду читати, у мене тут два переклади відкриті, один 140-й, другий 141-й. Псалом Давида. І він говорить такі слова: «Господи, до Тебе кличу, поспіши до мене». Тобто він просить Бога прийти до нього, тому що саме в цю хвилину він відчуває і розуміє свою потребу в Бозі. Він розуміє це, що Бог, його присутність, вони йому потрібні. Знаєте, деякі люди, вони задовільняються тим, що вони називаються християнами. Деякі люди задовільняються тим, що вони носять хрестик. Деякі люди задовільняються якимись такими, знаєте, можливо, літургіями. Ну, от я прийшов, послухав, щось відчув, щось зробив. Там, ну, в деяких церквах можна поставити свічку. Ми з Аллою, коли були в Чернівцях, ми були у університет імені Федьковича. І там навчаються діти, це університет великий, але це колись був, це велике було будівництво, воно будувалося 18 років, і це будувався храм, і там навіть і зараз є семінарія, там вчаться священники. І коли ми ходили по цим будівлі, перше, куди ми пішли, ми пішли, ну там так просто туди не зайдеш, там треба взяти гіда. От, і ми пішли з гідом, і вона перша нас повела саме в цей храм. Дуже гарний, дуже, дуже гарні такі малюнки на стінах, як вони правильно називаються?
Фрески.
Фрески оці, да, дуже гарні колони, так. І вона зайшла, ось показувала нам, розповідала про те, про те, і каже, ви можете поставити свічку, якщо хочете. І були люди, які підходили, запалювали свічку, ставили. Я не кажу, що це погано, я не про це кажу. Я кажу, що деякі люди, вони задовільняються якимось ритуалом, вони задовільняються. От Давид, він мав всі шанси задовільнитися тим, що він з коліна Іуди. Він мав всі шанси цим задовільнитися, що він єврей, що він ну, ще й такий єврей, якби, що ну, Богом обраний, і Бог його помазав на царство. Але він не був таким, він не задовільнявся цим. Він саме перше, це Господи, до тебе кличу, поспіши до мене, бо йому був потрібен Бог, якого він відчував, якого він знав. Він знав, що коли Бог приходить, ти це відчуваєш. Коли Бог наближається до тебе, з тобою щось починає происходити всередині, в твоєму серці, в твоєму розумі. Бо коли приходить Господь, то тоді щось відбувається з тобою. Він це розумів, він це дуже розумів.
І тому ніколи, і нам так само, я думаю, що ніколи не потрібно задовільнюватися, знаєте, щоб ми не були задоволені просто чимось. От прийшов на служіння, посидів, послухав. Це класно, це дуже, дуже велике благословіння в усьому цьому є. Але в усьому цьому нам треба більш за все шукати Бога. Пам'ятаєте, як Христос сказав, що більш за все шукайте Царство Божого, більш за все шукайте Його присутності. І він далі говорить: Господи, до Тебе кличу, поспіши до мене. Прислухайся до голосу мого, коли я кличу до Тебе. Нехай молитва моя постане, як кадіння приємне перед обличчям Твоїм, і піднесені долоні мої, як жертвоприношення вечірнє. І оце мене дивує, те, що Давид в той час, тоді він вже розумів, що кадилом, ну, як це називалось це? А?
Ну, курінням.
Да, курінням це робить, <laughs> бо в мене це <laughs> словосполучення кадилом махати. <laughs> От. Він розумів, що це не саме головне. Да, це було важливо. І для народу єврейського це було важливо, бо Бог давав їм таке, ну, такий закон, що вони це, щоб священники це робили. Але він каже, нехай молитва моя буде як оце кадіння, нехай воно буде як оцей фіміам воскурений, нехай воно буде як приємний оце запах. Тобто він розумів, він уже тоді розумів оці алегорії, він уже тоді їх розумів. Він каже, нехай мої піднесені руки будуть як вечірня жертва. Тобто зараз так само, пам'ятаєте, як на новому заповіті написано, що приносьте Богу жертву хвали. Да? Тобто ми зараз теж жертви приносимо, можна сказати, тільки ми ж не такі жертви приносимо, як в той час. Але коли ми приходимо, коли ми свій час присвячуємо вивченню Слова Божого, коли ми свій час присвячуємо служінню, слуханню, прославленню Бога, коли ми піднімаємо руки, коли наше серце воно відкрите для Бога, це все і є той, ну, як образ того, що ми приносимо Богу жертву. І він ще тоді це розумів. Він каже, нехай мої руки підняті будуть як вечірня жертва, нехай моя молитва, хай в іншому перекладі так написано, я сподіваюся, що мої молитви наче запах воскурінь. Я сподіваюся на це. Тобто він настільки, він коли молився, він не молився так, Господи, благослови мене, бо мені треба. Він молився, ну, він сподівався, він відкритий був для Бога, він повністю був відкритий. Навіть пам'ятаєте, як десь в Старому Заповіті написано, що Це, здається, 14-й псалом, я не можу помилятися, де написано, що Бог живе з тими, хто сокрушений серцем. Я це так розумію, чиє серце воно повністю відкрите для Бога. Хто розуміє, що Бог його бачить, Бог його знає все про нього, і він відкритий. І коли він бачить себе, свої помилки, він відкритий для Бога в цьому і говорить про це Богу, що Бог поможи мені. І далі він говорить такі слова. <clears throat> Господи, постав варту біля вуст моїх, стережи двері моїх губ. Інший переклад у мене відкритий теж написано: «О Господи, допоможи мені язик тримати за зубами». Тобто він, Давид, він був чесною людиною в тому плані, що йому дуже хотілося, знаєте, комусь щось сказати. Знаєте, отаке буває. Я пам'ятаю, як на початку війни, як я стримувався, коли писав там пости, коли переписувався з деякими людьми з Росії чи з Калінінграда, там я переписувався з деякими, як мені було важко, як я пам'ятаю, як я стримував себе. Так мені хотілося багато що сказати. <laughs> І він це розуміє, він так само, як людина, він Господи, він каже: Господи, допоможи мені. Постав варту біля вуст моїх, стережи двері моїх губ. Не дай серцю моєму ухилитись в бік зла, щоб чинити нечистиво разом із беззаконними людьми, що коять гріх, і нехай не скоштую я їхніх насолод. Тобто він розуміє, що його серце десь уже воно, знаєте, якби йому його тяне туди, йому хочеться. І він, якби, можливо, навіть думає, чому би ні, бо якби вони заслуговують, можливо, ці люди на деякі слова, але він просить у Бога стримання, він просить у Бога стримання. Стримай мене, Господи, бережи мої уста, постав, допоможи мені тримати язик за зубами. Це дуже велике благословіння, знаєте, коли людина розуміє, що треба... Пам'ятаєте, як Іаков писав, він каже, язик – це така штука дуже опасна, бо вона може руйнувати, вона може будувати. Язик – це така річ, що треба за ним бути дуже уважним з ним. А далі він говорить: нехай <clears throat> картає мене праведник, це милість. Нехай докоряє мені, ну, саме праведник, це приємно, як олія на голову. Не відмовиться голова моя <clears throat> від неї. Та все ще молюся я проти злодійства нечестивих. Нехай би скинуті були судді їхні з країв скелі. І, може, тоді почули б слова мої, що вони лагідні.
Як орють землю і розбивають грудки на ній, так розкидані кості наші біля пащі царства смерті. Це дуже такі, знаєте, в інших перекладах там дуже, дуже цікаві ці образи, їх дуже, я намагався зрозуміти, про що він говорить. Я намагався, я читав різні переклади, і цей мені саме більше сподобався. Він якби говорить так, що коли я таке відчуваю, я відчуваю, що я дуже близько знаходжусь до цих врат смерті. Тобто, коли я відчуваю злість, коли я відчуваю, що я хочу дуже багато кому що сказати, коли я відчуваю, що це дуже, дуже опасно, дуже... Він дійсно був благословена людина. Він тримав себе в руках, він намагався це завжди робити. Пам'ятаєте, навіть коли Саул, він, який ненавидів Давида, ненавидів тому, що його поважали. І він все робив для того, щоб його вбити. Він ганявся за ним. Це цар Ізраїля ганявся за Давидом, який був пастухом. Ну, вбив Голіафа. І оця жаба, оця, знаєте, це людське таке, воно ненавистю було повне таке, і воно оце бігало за ним. І колись в скелі, колись вони сиділи там, заховалися, і він зайшов туди по нужді, Саул. І хлопці, друзі Давида кажуть: піди, все ж він, вбий його. І сам Бог тобі його, якби, знаєте, подає тобі, ось він. І що сказав Давид тоді? Пам'ятаєте, як він тримав себе в руках? Він каже, він помазаник Божий. Бог його помазав на царство. Я не буду цього робити. Якщо Бог його поставив, то Бог нехай його і зніме. Я не буду цього робити. Розумієте, він був настільки розумів оце закони Царства Божого, настільки розумів, Бог його любив за це і поважав, таким він був. І він говорить, і коли він говорить, що як орють землю і розбивають грудки на ній, так розкидані кості наші біля пащі царства смерті. Але до тебе, Господи, владика, звернені мої очі. Тобто він шукає в Бозі, шукає підтримку. Він каже, я відчуваю, що мої почуття, мої емоції, вони дуже наближені до того, що неприємно тобі. Я відчуваю. І він каже, що я до тебе звертаюсь, я піднімаю очі до тебе. У тобі я притулок знайшов, не покинь на призволяще душі моєї. Убережи мене від тенет, що розкинуті для мене, і від сітей беззаконників. Нехай впадуть нечистиві у свої ж пастки, поки я мину їх безпечно.
Тому нехай Бог допоможе і нам, знаєте, згадувати, можливо, цей псалом, цю історію, про яку Давид говорить, те, що в його душі коїться, щоб теж пам'ятати, що так само, як Давид, так само кожна людина, так само кожен з нас в якийсь свій час ми будемо переживати в своєму житті такі моменти, коли, можливо, якусь злість, можливо, якусь ненависть, можливо, якісь речі, які ми будемо відчувати, що вони можуть нанести мені, ну, шкоду якусь, да. І що в ці моменти ми згадували Давида і просили у Бога сили, просили у Бога терпіння, просили, бо Бог, і коли він говорить іменно от про Бога, що ці перші вірші, коли він говорить, що до тебе кличу, поспіши до мене, він шукає в Бозі силу, підтримку. Чому? Тому що він неодноразово вже переживав це. Він неодноразово переживав, що коли ти просиш у Бога сили, перемоги якоїсь, Бог завжди тобі її дає. Так само це і в нашому житті буде так само, що якщо ми бачимо свої якісь недоліки, якщо ми бачимо свої якісь емоції неправильні, то Бог – це той, хто може це все змінити. Пам'ятаєте, як Павло казав, що те, що нам не під силу, те Богу під силу. Те, що ми не можемо зробити, Бог може це зробити в нашому житті. Якщо ми будемо просити, якщо ми надамо йому таку можливість це нам допомогти в цьому. Тому хай Бог допоможе нам бути відкритими. І давайте ми зараз прославимо Його ім'я, бо Він того вартий завжди.